Галю, ну я ж просила, щоб ти нікому не говорила, що Микола до мене посватався. А я й не говорила. Я тільки запитала Надійку, чи знає вона про це. Кум Василь чекає у гості кума Миколу і ховає книги. Дружина запитує: ти що, боїшся, що кум їх вкраде? Ні, боюся, що кум їх впізнає. Я втратив роботу. А що ви робили? Десять років на базарі птицею торгував. І що сталося? Так птиця моя померла. Ви ж зовсім недавно одружилися, а вже звертаєтесь до суду із заявою про розлучення. Чому? Бо чоловік змушує мене їсти те, що я йому готую. Сусід прийшов до нових сусідів, а у них у дворі лежить пес і гарчить. Господар запрошує: заходьте. А він у вас не кусається? Самим цікаво, він у нас перший день. Ой, куме, чув, як ваша дружина вчора сварилася. Так то вона на пса розізлилася. Бідний пес, то вона в нього ключ відбере.